Доведеться платити більше. У Луцьку із 20 липня планують підвищити вартість проїзду у тролейбусах. Про це заявили на прес-конференції у КП «Луцьке підприємство електротранспорту». Зокрема, це пов'язують із подорожчанням електроенергії по всій Україні.
Ця гранична ціна встановлена 5,6 гривня за кіловат. Вдумайтесь в цю цифру, а для того, щоб її зрозуміти, я скажу, що протягом першого півріччя цього року кінцева ціна на кіловат для нас становила 5,83. А це ціна 5,6 гривня тільки генеруючих компаній. Якщо ми до цієї ціни додамо передачу, якщо ми до цієї ціни додамо розподіл, а також маржу постачальника, а це в загальній сумі приблизно 2 гривні, то ми получимо на вході у наш лічильник вартість електричної енергії приблизно трошки більше 7 гривень. От тепер порівняємо і задумаємося. Трошки більше 7 і середньозважена була 5,83. Є скачок.
За інформацією директора департаменту економічної політики Луцькради Бориса Смаля, Луцьк – одне із трьох міст, яке за останній час не підвищувало тарифи на проїзд і залишило його на рівні 6 гривень. Нині цей тариф є нерентабельним.
Тому було прийнято рішення департаментом наполягати на тому, щоб вже на наступне засідання виконкому було винесено проект рішення щодо підняття ціни з 6 до 8 гривень. Ми далеко не лідери станемо в Україні по ціні за електротранспорт. Цей тариф з нульовою все-таки рентабельністю, там навіть немає ніяких 5%, тобто ми йдемо на те, що підприємство не заробляє додаткових коштів, але створює доступні умови для проїзду пасажира.
Рішення про підвищення тарифу до 8 гривень можуть затвердити орієнтовно 20 липня, тому уже незабаром ті лучани, які користуються електротранспортом, платитимуть за проїзд більше. Щодо пільгових категорій, то для пенсіонерів проїзд буде безкоштовним, а для школярів – півціни, тобто 4 гривні.